Скорпіони, вітаю вас! Молодик у 9 градусах Козерога 31 грудня завітає у наш третій сектор гороскопа. Скорпіони, ми зазвичай знаємо, що 2 дні до молодика і 2 дні після – це дні Гекати. Ми віддаємо їй фактично цей календарний період, аби скомпонувати, зробити поєднання зовнішніх факторів із нашими психологічними потребами. То наразі по інгресії сонечка у ваш третій сектор гороскопа, ще у день зимового сонцестояння, ми вже знаходимося в такій інтенсивній енергії, в такому енергетичному наповненні, кульмінацією якого буде саме День молодика. Хто не бачив мої відео про зимове сонцестояння і хто ще не практикував або у кого є до цього інтерес, будь ласка, завітайте. Всі важливі посилання будуть в інфобоксі. А ми повертаємося, скорпіони, зараз до подій по молодику 31 грудня. Його інтенсивна енергія буде найбільш видима ближче до липня 2025 року. Тож, зауважую, ми зараз зосереджуємося на нашій дисципліні, відповідальності на певному графіку, на тому колі спілкування, скорпіони, яке передбачає для нас і напрацювання нової стабільності, і потребу відреагувати на все те, що не відповідає нашому особистому графіку, що не дає нам можливості видозмінити ситуацію, наші звички, традиції тощо. Адже Козерог приносить такий своєрідний огляд нашого часу у наші справи робочі, справи житлові, в тому числі у наші засоби зв'язку, побутову техніку, всі ресурси, все те, чим ми наповнюємо буквально наш простір. Зараз ми можемо побачити, що щось, в принципі, нам тільки заважає, і ми не можемо діяти активніше і досягати цілей на майбутнє у потрібний час, просто тому, що не можемо туди додзвонитися, телефон зависає, або у нас немає потрібних застосунків, або наш транспортний засіб знаходиться у такому стані, що доїхати на ньому нікуди, в принципі, нереально. Крім того, ініціатива стосовно навчання, оволодіння навичками керування транспортного засобу, купівля транспортного засобу, продаж, наприклад, і оновлення його, взагалі відродження потреби дійсно свою ціль у 2025 році опанувати. Наразі це може виглядати як засніжена вершина. Ми не знаємо, коли ми туди дістанемося і що вона собою представляє насправді, яка її висота. Однак шлях вивірений і поступовий, прокладений Козерогом, наразі ми дійсно можемо здолати.
Так ось тут послідовний потрібний рух, все, чого ми ще не маємо і стосовно чого звісточки отримаємо. Тут ми можемо отримати запити, наприклад, результативні вже для нас. Якщо ми робили запити, то отримуємо звісточки, певні важливі поради, таку інформацію, яка пропонує нам певне навчання. Можливо, повстане перед вами питання відновлення паперів, документів, зібрання певного такого документального набору для того, щоб поновити стаж, податися на певне посвідчення, щоб щось узаконити, вступити у право власності. Крім того, відстояти право на певні дозволи, ліцензії, сертифікати, здавати певні екзамени, в тому числі, можливо, саме зараз ви зустрінетеся із такими людьми, або ж почуєте певну новину, яка дає можливість дійсно попрацювати із своїм минулим досвідом, оновити його, перекласти в тому числі, або ж запропонувати в певній інстанції певні документи, аби ви мали нову можливість по роботі. Також стосовно сусідства і потреби, приміром, проживати в такому житлі, де ви маєте певним чином окреслити коло ваших спільних обов'язків, і в тому числі право на роздільне проживання, подати певні документи на житло або на відновлення житла, або ж також дійсно ситуації, пов'язані із спільним домоволодінням, можуть потребувати вашої уваги. Справи братів-сестер, їх заохочення, підтримка, наприклад, або ж події у їх житті можуть зараз давати вам якісь певні промінчики надії. Все те важливе, що дійсно позначиться як така стратегія буквально на роки. Будь-які такі видозміни, можливості об'єднатися, розраховувати один на одного. Коли ми в команді розподіляємо обов'язки, але слідуємо одній меті, ось це все надзвичайно важливо наразі, скорпіони. А крім того, ми маємо тут попрацювати над нашими власними навичками і уміннями. Все те, що ми ще не знаємо і що відволікає нас, в тому числі від досягнення основного. Ось тут потреба вчитися за графіком, здійснювати певні виплати, наприклад, теж за графіком, розподілити фінансові обов'язки. А крім того, підкріпити це ще можливістю наявності певних засобів зв'язку, транспортного засобу, крім того, перезаключення важливих контрактів, комерційна діяльність і наші підрядники, замовники, наймані працівники, клієнти. Це все може зараз виглядати як певна навала обов'язків, і ми у зв'язку з цим приходимо до висновку, що нам треба якось по-іншому діяти, більше часу приділяти таким от далекоглядним інтересам.
Не завершенню кожного дня для вирішення поточних питань, а саме вкладатися ось так от глобально, таким от козерожим оком дивитися у майбутнє, а що нам цей документ дає на майбутнє, як ми конкретно можемо практикувати, коли ж наступить той час, коли ми вже візьмемося за те діло. Тут важливий акцент саме мати чіткий особистий план і напрацьовувати в собі свої власні звички, власні традиції і власну, в тому числі, таку внутрішню орієнтованість на потребу щось обговорювати, наприклад, озвучувати, виступати, в тому числі про щось повідомляти. Буквально ваші близькі, наприклад, або ваші друзі і співробітники навіть можуть зараз виявитися такими людьми, із ким ви можете об'єднатися. Якийсь певний вид діяльності, вид навчання може бути цікавий, вид торгівельної діяльності в тому числі. Також звертаємо увагу, скорпіони, тут і на стан здоров'я. По такій вираженій козерожій енергії ми можемо мати справу в тому числі і з лікарнями, і з потребою відновлювати стан організму, розписувати буквально візити до лікаря, або ж розбиратися із нашою випискою, приміром. Ми тепер маємо оформити, приміром, певне посвідчення, або ж слідувати ще якимось певним рекомендаціям для того, щоб це дійсно мало якийсь формальний вигляд, і, крім того, підтримувати ще певну, дотримуватись певної дієти, певного також періодичного нагляду лікаря, якихось ще візитів. Тобто ось така от ще тривала може бути робота, однак покликана на те, щоб ми мали вже певний документ остаточний. Тут дитячі справи можуть нагадувати про себе, коло обов'язків, потреба врегульовувати шкільні питання, місце проживання наших дітей, стосунки з учителями, зокрема. В певних секціях, гуртках, ось тут ми все це можемо буквально зараз розплановувати, бути озадаченими просто тим, як розподілити відповідальність за дітей у подружньому житті, хто, коли, звідки, кого забирає, наприклад, або відвозить. Також стосовно безпосередньо ситуації у школі із уроками, певними предметами, потребою замислюватися про навчання вже у вищих навчальних закладах, приміром, ось це все може змінювати нашу стратегію на наступний 2025 рік. Ось тут, скорпіони, звертаємо увагу і на свій стан здоров'я, і на стан здоров'я наших дітей, щоб ми на це не оглядалися, і наші новонапрацьовані звички були тільки на покращення нашого майбутнього, ніщо не відволікало нас від нашої важливої мети.
І все, що ми зараз заплануємо осягнути, опанувати, продати, купити, наприклад, які документи поновити, або ж нам необхідна зміна статусу, приміром, ми тепер безпосередньо йдемо на якісь певні курси, готуємося до іспитів, щось складаємо, якісь певні іспити складаємо, підтверджуємо, перекладаємо, можливо, документи і знаходимо наразі відповідних людей. Тут важливо, скорпіони, зараз робити ставку на спілкуванні, на важливих порадах і думках тих, хто вже пройшов подібний шлях, а також на нових стосунках, які закріпляються на папері, або ж про укладання шлюбу, наприклад. Можливо, саме зараз ви будете озвучувати вже ваш намір вступити офіційно у шлюб або офіційно розлучитися. Крім того, стосовно народження діточок, це може бути чудова звісточка про вагітність. І з огляду на це треба і змінити місце проживання, приміром, зробити ремонт, переїхати, делегувати повноваження стосовно догляду за попередніми діточками, або ж поєднувати якось дітей всіх у вашій родині навколо цієї події. В принципі, ось такого роду факт. Цей молодик завітає до нас у передноворічний день. Крім того, такий от стратегічний і цілепокладаючий молодик буває тільки раз на рік. Тож, скорпіони, рекомендую, зверніть, будь ласка, увагу стосовно нашого стратегічного списку, також інших важливих акцентів цієї молодої енергії, інформації більше у моєму загальному відео. Будь ласка, скорпіони, запрошую і до зустрічі!